Ну, ви знаєте, що ми е, великі сподівання покладали не так сам на квиток, як на інвестування в придбання транспорту. Ми ж на осінь вже планували за корейські кошти купити нові автобуси і не проводити навіть конкурсу, бо це були б наші міські автобуси. Я отримав два листа поспіль від корейської сторони, і по тональності листа я зрозумів, що ймовірність корейських інвестицій в Рівне знижується, ну, поки що не до нуля, але ймовірність набагато нижча, ніж була півроку назад. І основна причина, безумовно, це ситуація в Україні. Я вам скажу таку річ, на що опираються корейці. Вартість квитка в мікроавтобусі, в маршрутці, зменшилася з тридцяти центів, якщо переводити гривні в центи по курсу, до десяти, втричі. А розрахунки були на інвестиції серйозні. Мова йшла про десять мільйонів, ну, грубо кажучи, десять мільйонів доларів. Їх треба віддати, їх треба відробити. Зараз це втричі важче. Відповідно, розтягується термін окупності. Ну, побачимо, але в мене трохи песимізму більше, ніж було півроку тому назад.